Вечного двигателя. Ну, в принципі, це ще не провірена тема. Зараз будемо перевіряти. От, що нам треба, щоб я його в інтернеті знайшов, в принципі. Що нам треба для того, щоб зробити вічний двигатель? Акумулятор, інвертор, переноска. Отак от спеціально зав'язана зеленою ізолентою. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім витків провода. Я думаю, метра 3 нормально буде. От. Інвертор. Я вже якось на нього знімав обзорчик на цей інвертор, що він може і що в ньому всередині. В принципі, шукайте в моїх відосах. Так, акумулятор у нас майже заряджений, я його якось, бачите, відновив. Трохи теж є відос, як відновити такий от акумулятор. Можна сказати, вже кончений він був. От, але я його відновив, він далі працює. Ну і, звісно, нам треба буде заряджати його. Ну, це зарядочка, теж обзор робив на неї. Так що зараз попробуємо скласти схемку. Так, що нам треба для цього спочатку надо? Так. Запустити інвертор. Так що беремо клеми зразу, надіваємо плюс на плюс. О, бачите, вже іскрить. Мінус на мінус, так. Так само зарядка. Плюс до плюса, мінус до мінуса. О, бачите, зарядочка вже засвітилася. Так, щоб вам видно було. Ну і, звісно, включаємо. Переноска у нас є. Так як двойника нема, тройника. Оба, підключаємо переноску і включаємо зарядку. Вот так от. Переноску, щоб зарядка заряджала акумулятор. І запускаємо це все діло. Так, понеслась. Тут у нас горить, світиться діод, що все нормально. Акумулятора заряд 12,2. Конечно, хаває нормально, прилично. Так. І зараз запустимо зарядку. На даному етапі зарядка у нас, бачите, непоняточка. Ну, зарядка у нас реально не заряджає чогось. То ли їй мало. Ну, зараз попробуємо включити лампу. Лампочку на 220 вольт.
Так, включили. А, у нас в чому проблема? Ми ж переноску не включили. Так, зарядка, переноска включена. Ось. Зарядка заряджає 6 ампер. Акумулятор наш хаває. Ну, якщо ми включаємо лампочку, то він у нас все одно 6 ампер хаває зарядка. Ну, а, в принципі, більше не схаває. Так що, отакий от закольцований вечный двигатель. Чітка штука. Акумулятор заряджається, світ світиться, інвертор працює. Що нам ще треба? Захотіли, потушили цю всю схему, захотіли.